Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу приготувати одну страву, щоб розвіяти міф. Останнім часом, десь на протязі півтора-два тижні, ви запитуєте у мене, чи правда, що холодець із гусака не може бути прозорим. Що на це я вам можу сказати, друзі? Я не професійний кулінар, я не кулінарний експерт і холодець з гусака я ще не варила. Я розумію вас, чому ви задаєте мені це питання, тому що ви знаєте, що я вирощую цього року гусей. Ну, але признаюся чесно, з гусака холодець не варила. Але коли ви мене запитали в соцмережах, дзвонили, я подумала, гусака ми зарізали. З третьої його частини я зварила бульйон. І бульйон був смачнющий і напрочуд прозорим. Якщо бульйон прозорий, то чому холодець не може бути прозорим? Ну, менше слів, беремося до діла. Приєднуйтеся і будемо готувати разом холодець із гусака. І вже побачимо в кінці, чи розвіємо ми міф, що холодець із гусака не може бути.
Холодець, а чи студенець, або ще гишки, як у нас кажуть тут на Галичині, є невід'ємною частиною української кухні. Готується він з усього. Сьогодні, звичайно ж, я готую його із гуски. Ну, якщо точніше, то з гусака. І щоб добре застиг холодець із птиці і утворилися такі густі, тверді дриглі, треба додати ті частини м'яса, у яких є великий вміст желатину. Тобто яловичі або свинячі ніжки, вуха свинячі, хвости чи голови. Тож я сьогодні додам свинячу шкіру, яка у мене виявилася ще у морозильній камері, і два свинячих хвостики. Все це м'ясо замочую на чотири години у підсоленій воді. Після цього змінюю воду і добре вимиваю і шкребу кожен шматочок м'яса. Тоді знову кожен шматочок м'яса, кожну кісточку, кожну шкірочку під протічною водою перемиваю. Добре вимите м'ясо відправляю у каструлю. І саме цей фактор, наскільки чисто вимито у вас м'ясо, буде запорукою чистого прозорого холодцю. На самий низ каструлі, тобто на дно її, кладу м'ясо з кісточками, кісточками до низу.
Потім кладу цілі шматки м'яса, а на самий верх шкірки. Наливаю в каструлю води так, щоб все м'ясо було покрите, і кладу на вогонь. А коли воно закипить, то нехай собі ось так зо дві-три хвилини добре покипить. Тоді забираю каструлю із вогню, відціджую м'ясо і знову буду його промивати під протічною водою. І знову буду складати помите м'ясо у каструлю у такому ж порядку, як і попередньо. І знову заливаю м'ясо водою. Каструлю ставлю на вогонь, щоб м'ясо закипало у ній. Скільки ж разів проводити цю процедуру? Я роблю це три рази. Але допоки у вас на стінках каструлі після кипіння буде утворюватися накип, допоти треба кип'ятити і промивати добре м'ясо. Не лінуйтеся це робити, бо воно того варте. Каструлю з м'ясом кладу на середній вогонь. А коли закипить вода у каструлі, скручую на найнижчий вогник і при легесенькому побулькуванні буду готувати холодець п'ять-шість годин. А за годину до визначеного терміну приготування додаю цілу цибулю і порізану на шматочки моркву. Ну і вже десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до кінця приготування холодцю зубчики почищеного і помитого часнику дрібненько нарізаю. У ступку до часнику додаю солі і макогончиком затовкаю часник. І затовчений часник додаю у холодець, який вже майже доварюється. Завжди моя мама мене учила, що часник треба додавати у холодець зав'язаним у вузлику, щоб він не побілів. Але вже в своїх шістдесят років я захотіла зробити це по-своєму. І ось що з цього вийшло. Бачите, де є часник, чистий прозорий холодець побілів. Це означає, що маму слухатися треба, навіть і після шістдесяти. Холодець мій приготувався, повністю уже остиг, і тепер я буду відділювати бульйон від м'яса. Бульйон зливаю у чисту миску. Після цього відбираємо від кісток м'ясо, сортуючи його. В одну миску даємо нежирне, гарне, а в другу миску таке жирне м'ясо і шкірки. Тепер пропорційно розподілюємо м'ясо у кожну тарілку. Яку кількість м'яса давати у кожну тарілку, визначаєте ви самі. Це в залежності від того, чи ви любите більше дриглі, то даєте менше м'яса, а якщо ви любите більше м'яса, то даєте відповідно його більше. Ну, у мене люблять більше м'ясо. Мусите робити це руками, щоб проконтролювати, чи не залишилося в м'ясі де якої невеличкої кісточки. Бульйон пробуєте на сіль, якщо треба, додаєте її. У мене сіль пішла разом із затовченим часником.
А ще хочу дати вам одну таку пораду.
Якщо у вас немає проблем із шлунково-кишковим трактом, і ви можете споживати сирий часник, то можете додати потертий часник, а чи затовчений, а чи витиснений пресом безпосередньо уже у юшку чи у бульйон холодцю, і холодець тоді вам не побіліє.
Після цього із бульйону холодцю збираю ось так білими салфетками жир. Але якщо ви любите жир на поверхні холодцю, то, звичайно, вам це не обов'язково робити. І в кожну тарілку даю по шматочку звареної моркви. Можете вирізати якимись зірочками, квіточками. Я так по-простому. І на кінець м'ясо у тарілках заливаємо бульйоном. Ну, як на мене, результат чудовий. Ми добилися того, що і очікували. У нас вийшов чудовий, прозорий, чистенький холодець. Навіть і той часник, який я дала не по маминій науці, не завадив цьому. А ті жирні шматки м'яса і шкірки свинячі поскладала у контейнер. Додала ще моркву, що залишилася, і залила залишком бульйону. Ну і, звичайно, в якості прикраси і для різнокольорового контрасту поставимо листочок петрушки у центрі тарілки. Ну, як на мене, холодець із гусака вийшов класнючий. І той міф, що холодець із гусака не може бути чистим, ми сьогодні спростували. Зверху кожну тарілку з холодцем поперчу до смаку чорним меленим перцем. А також поперчу сальтисон у контейнері. І повірте мені, він розійдеться першим. Ось так холодець ще потримаю з півгодини на столі і в холодильник, аж поки він не застигне. А застиг він у мене, повірте, чудово. Тому, друзі, відкидайте всякі міфи. Холодець із гусака прозорий, чистий і надто смачний. Тому готуйте і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. А я іду смакувати свій чудо-холодець із не менш чудовим маринованим червоним бурячком. Але й посмакував мені цей бурячок. Але, друзі, рецепт його буде у наступному відео. До зустрічі!